Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер зі своїм головним прибором. Так от, відео коротеньке про те, як виглядає плита, коли вона зламалась, але треба ну терміново приготувати їсти. Так от, плита працює, але виглядає це ось так. Якась проблема з кулером, скоріше за все, вирубається по температурі. Але працює. Охолодження є, і це саме головне зараз. Бачите, охолоджується. Тому ось таким чином. А лагодити ми її будемо, звісно, окремо на відео. Наразі ми вам дякуємо за перегляд. Кажіть дякуємо.
Дякую. Дякую.
Ось бачите, дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобаєчку. Традиційно дякуємо за підписку.
Папочку.
Слава Україні і до зустрічі.
Досить.
Кажи всім доброго вечора, пока. <laughs> Скажи гучно, пока.